І контрольний зараз. Раз. О, руки свободні, вільні. І між листову веточку. Так, раз. На, по суцвіттю. Воно, аж квіточка тут, дивіться. Помідорчик. Мінус 2 гривні. Але лучше, щоб були підв'язані. Ого, ось які помідори. Отак беремо, стягуємо його і отак клац. І отак воно виходить чітко. Так само і тут. Раз, чбоньк. Цю китицю потім обов'язково ще будемо проходити, доклацувати. І, да, і цю підзагукнемо сюди ще. Буде довша і прицеп підіб'ємо сюди. Раз. Вірьовку дов'язати. Такі томати маленькі. Є вже. Оп. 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 Кльоц. Ага. Вивільняємо китичку майбутню. Подивимося, що там по скобам. Ага, є ж. Чітко, а що там по ленті? Хорошо. Блін. То що виходить? Верх ногами зарядив. Чи як? Ну, десь так. Ладно. Так, стягуємо його чпоньк. І ось такі підв'язки. Китицю перебираємо. І отак. Все, таким, друзі, чином підв'язуємо наші 1600, чи 1400 томатів. І вузькі, і низькі, і високі, і низькі. Все підв'язуємо. О.